Це правда, що українців виганять з Польщі після тридцятого вересня? Все, все пропало, все пропало, мій директ вибухнув. Е, Ну, мені здається, що вчора тільки лінівий е, не хипанув на цій від на цій новині, що е, президент не підписав закон про подовження побуту українців. Але це не означає, що він не підпише його. Він його не підписав, тому що він хоче внести поправки. Так от, мене питання до вас, українці. Вас що більше бентежить? То, що вам вісімсот плюс не будуть платити, чи то, що вас можуть вигнати після тридцятого вересня? Давайте спочатку розберемося з вісімсот плюс. Ну, по-перше, такі засади були ще до двадцять другого року. Всі українці, які приїжджали в Польщу, вони зобов'язані були працювати, і тоді вони могли отримувати пільги і безпо-, безкоштовне, е, лікування в лікарнях. В принципі, ви і зараз це можете робити. Ви ж всі працюєте. От напишіть мені, будь ласка, хто з вас ще не працює, вірніше, до сих ча-, до тих пор ще не працює. А якщо ви не працюєте, то працюють ваші чоловіки, ви ж за щось живете, ну то хай чоловік ці вісімсот плюс оформить. Якщо до того, що безкоштовно в лікарню йти, то теж ви можете до ЗУСу зголоситися до чоловіка. А ви можете батьків своїх, якщо вони зголосити до свого ЗУСу, щоб вони безкоштовно лікувалися, якщо вони не працюючі. А діти до вісімнадцяти років теж може школа їх зголосити для того, щоб вони безкоштовно лікувалися в лікарнях. А щодо перебування українців після тридцятого вересня, то я абсолютно впевнена, що воно буде продовжено після підписання деяких поправок. Ну, невигідно Польщі, щоб українці їхали додому, тому що економіка буде, е, терпіти крах. Тому не переживайте, а це, можливо, для вас якийсь знак, що треба все ж таки робити карту побиту, якщо ви до цього моменту ще не думали про це.